Всім привіт! Мене звати Сергій, я SEO-аналітик і розробив цікавий tool, який я назвав Devaka Tool. Це букмарклет для браузеру, він допомагає робити аудит сайтів, тому що я часто роблю аудити, і цей tool розробив для того, щоб він мені спрощував аналіз. В цьому відео я хочу показати, як він працює, показати, і він вже буде доступний скоро, тобто його можна буде скоро скачати, собі поставити і також використовувати. Це безкоштовний tool, тож слідкуйте за новинами. А зараз давайте я вам покажу, що це таке і як воно працює. Цей tool – це букмарклет, він в мене встановлений тут в закладці, просто на панельці. І коли ви відкриваєте якийсь там сайт для аналізу, наприклад, ми візьмемо випадковий сайт, натискаєте на нього, з'являється панелька, де можна робити всякі речі. Наприклад, стандартна річ, яку можна робити, це подивитись заголовки. Він виділяє заголовки на сторінці, можна одразу подивитись, де який. І якщо складно шукати на самої сторінці, то можна перейти во вкладку Headings і подивитись структуру заголовків. Це дуже зручно. І існують такі плагіни. В мене раніше були ось ціла папка, така папка SEO Tools, і тут багато різних букмарклетів. Дуже складно було використовувати, бо потрібно шукати, який тобі потрібен. Деякі букмарклети працюють не так, як ти хочеш, і тому я переробив деякі з них. Цю панелечку можна закривати, відкривати знов, тобто вона, скажімо, один раз і підгружається, і можна escape її закривати, щоб для зручності. Потім можна дивитись лінки. Лінки він підсвічує різним кольором, внутрішні лінки зеленим, якщо це nofollow внутрішні лінки, вони будуть, скажімо, синеньким, якщо зовнішні, то фіолетовим. Ось тут ми бачимо, що це зовнішній лінк, можна, скажімо, в код вже не дивитись, не наводити мишкою. І тут він дає таку позначку ext external. Тут ще ми бачимо знизу декілька external лінків. Можна обратно вимкнути і подивитись, що там іконочки якісь були. Наприклад, на YouTube, там в описі ви хочете подивитись лінки. Тут також. Ці всі лінки — це внутрішні, вони ведуть, ну, він позначає їх внутрішніми, тому що вони йдуть через редирект. YouTube робить через редирект і ставить nofollow. А ось ця лінка — це вже пряма лінка, але nofollow. Тут ми це бачимо і візуально, і позначками. Це дуже зручно. Скажімо, я поки що не знайшов для себе такої альтернативи, зробив таку зручну штуку.
А можна шукати якесь певне слово. Наприклад, нас цікавить, не знаю, студія. Візьмемо без окончання. Ми бачимо, що він знайшов 6 разів, тут зустрічається на сторінці це слово, і відразу він прокручує до першого, там, де перший раз вона зустрічалася. Бачите, тобто я був зверху і тут натиснув якийсь знижка. Він прокручує до першого ключового слова, щоб було зручно, бо воно може бути десь знизу, і ти будеш шукати. Знижка 10 разів використовується, десь тут вона є. Також можна шукати декілька слів, що я в інших букмарклетах мені було незручно, коли ти хочеш підсвітити, наприклад, і макіяж, і масаж. Так, я не знаю, масаж, мабуть, так. І він буде знаходити і те, і те, ну, підсвічувати різним трохи кольором, щоб воно трохи, ну, мені показалося так зручніше. Тут іноді буває не дуже контрастно, але це можна відключити. 20 разів ці штуки зустрічаються, можна це відключити. Далі, підсвітити альти. І він одразу пише, скільки альтів скільки зображень без альтів. Тобто він знаходить всі зображення, ось, і підсвічує тут Вікторія, Анна. А тут, якщо немає альта, він крестик буде такий ставити. Крестик. Тут якийсь альт є. Така річ. Айфрейми, якщо використовуються, тут немає айфреймів. Іноді на сайтах бувають айфрейми. І, наприклад, тут є iframe, він також прокрутить до нього. Ось він прокрутив, і тут праворуч є iframe. Він буде писати деталі. Тут просто верстка зроблена таким чином, що деталі про iframe не вмістилися. <laughs> Але в нормальній верстці тут будуть деталі про цей iframe, куди він веде, URL його. Також можна подивитись приховані елементи, що дуже круто. Ось ми бачимо тут перемикач мов, і деякі приховані елементи, вони з'являються на весь екран. Наприклад, ось тут приховані елементи. Ні, тут нічого такого немає. Тут можете. На деяких сайтах дуже багато прихованих елементів, тому це буде, скажімо, спочатку не дуже зручно, можливо, вони всі такі квадратики. Але я зробив таким чином, що можна на них натискати, і вони будуть обратно схлопуватися.
Ось тут. Тільки потрібно блок цей знайти. Тут дуже багато блоків. Давайте тут подивимося. Ось. Хоп, ми натискаємо, він приховується знов. І ми так можемо подивитись, ось, наприклад, якась штука прихована. Тобто вона показується, я не знаю, чому вона прихована. Ось тут відгуки. Тут є PrevNext, можливо, це помилка, просто забули прибрати. І тут є якісь знижки, які вспливають як віконця, так, вони також приховані. Тобто ми одразу бачимо, що на сайті приховано. Далі можна подивитись код сторінки. Правда, це буде рендерений код, тобто не той код, який ізначально був привантажений, а це вже відрендерений. Далі. Далі можна приховати зображення. Ну, тут, можливо, незручно, давайте тут зображення. Хоп, він приховує всі зображення на сторінки, щоб можна було простіше аналізувати. Також можна приховати форми і айфрейми. А ось, до речі. І ось тут, наприклад, форми приховати. Бачите, він формочки сховав, зображення, айфрейми, ну тут айфреймів немає. Також можна вимкнути стилі і подивитись, як сайт виглядає без стилів. І якщо потрібно, обратно включити. Тут також так, стилі вимкнути, включити. Деякі сайти використовують там, наприклад, безкінечна така прокрутка, підвантаження якісь, що ти не можеш нормально аналізувати, і можна виключити ці скрипти. Ну, наприклад, ось в мене є такий скрипт, який обробляє. Я можу виключити скрипти, і він вже не буде працювати. І тут така річ, що деякі речі обратно включити вже не можна, якщо скрипти виключили, то вони вже працювати не будуть. Потрібно перевантажувати сторінку, якщо заново треба їх ввімкнути. Також можна почистити куки, але майте на увазі, що не всі куки доступні в JavaScript, тобто є деякі куки, які доступні тільки, скажімо, в самому браузері, але не доступні через JavaScript. Тому куки почистити можна, але іноді не всі. Так, це основні речі, це посилання на зовнішні сервіси, щоб дуже зручно було, скажімо, переходити. Ну, Search Console, він, правда, переходить просто на Search Console, на вашу, і ви там вже обираєте сайт. А ось, наприклад, всі інші речі, він вже переходить і підставляє URL поточної сторінки, яку потрібно проаналізувати. В даному випадку він підставив цю сторінку. Якщо ми на внутрішній знаходимося, то він буде внутрішній. І я дуже зручно зробив для себе, можна подивитись кеш сторінки в Google.
І деякі сторінки зроблені таким чином, що тут складно знайти текстову версію, бо через верстку ця панелька верхня приховується. Тому я зробив ще додатковий лінк, подивитись текстовий кеш, і він одразу веде на лінк з текстовим кешем. Так, наприклад, тут ми можемо подивитись текстовий кеш. Ось одразу на сторінку з текстовим кешем. Також посилання на валідатор, на схема валідатор, на веб-архів цієї сторінки і SimilarWeb для домену подивитись. Ось ми на веб-архіві він підставляє URL. SimilarWeb він одразу відкриває поточний домен, щоб перевірити його показники. І тут ще популярний сервіс BuiltWith, щоб подивитись, на чому сайт зроблений та які в нього відношення з іншими сайтами, можливо. Так, це основні такі речі. Також можна подивитись мета-інформацію, яку часто дивляться оптимізатори, також через ці тули, букмарклети. Тут підсвічується title, description. Якщо декілька тайтлів або description, тут можна буде це побачити, воно буде відображатися. Також кількість символів в тайтлі, який URL, який canonical тут стоїть. Одразу бачимо hreflang окремо і інша мета-інформація, якщо вона є присутня в коді. Ось тут багато мета-інформації, ми можемо це аналізувати. Наприклад, так, це кеш у нас. Для цієї сторінки мета дуже прості. І що тут є? Так. Якщо сторінка закрита від індексації якась, то це також можна буде побачити. Тут кольором червоним буде показано, що сторінка закрита від індексації. І можна подивитись лінки, які зустрічаються на цій сторінці. Тут також можна це копіювати, можна ось так от виділити, якщо потрібно щось копіювати, або пошукати, якщо якийсь лінк конкретно шукаєте. Тут будуть зовнішні лінки окремо, окремо внутрішні лінки, які зустрічаються, і окремо технічні такі лінки, які, скажімо, наприклад, це теги canonical в даному випадку, але можуть зустрічатися телефони якісь там, наприклад, давайте подивимось. Так, тут маніфест, тут всі лінки, які зустрічалися в коді в тегі head, ми можемо проаналізувати. А ось тут є технічні такі телефони, наприклад, зустрічаються, які зроблені також лінками.
Це все можна тут також проаналізувати і подивитись, скільки взагалі цих лінків. Так? Ну, лінків він показує ось тут скільки. І ще крута штука, коли ви хочете проаналізувати, скільки символів в тексті, ви можете просто виділяти цей текст, якщо дозволяє це сайт, не дозволяє, наприклад, тут. Ви просто виділяєте потрібний текст, і він вам показує ось тут, скільки символів, 22 слова, 180 символів, так? А, ні, почекайте, зараз одне слово. Ось, ще раз. Тільки ви виділяєте щось, він одразу в реал-таймі тут змінює. Це дуже зручно, щоб подивитись, наприклад, якусь статтю або сторінку всю виділити і подивитись, скільки тут слів. Також така зручна штука. І він ще намагається, якщо сайт, наприклад, запрещає там щось виділяти або копіювати, або от вставляє лінки, якщо там ти копіюєш контент, то він намагається це зробити таким чином, щоб для аналізу це було зручно, тобто вимикає всі ці речі, але не на всіх сайтах, на жаль. І так як він підвантажується скриптом, то, звісно, деякі сайти ви не зможете проаналізувати. Наприклад, ось ми на PayPal, він покаже, що тут PayPal має деякі заголовки. Заголовки безпеки, які не дозволяють завантажувати зовнішні файли. Це мало таких сайтів, в основному це якісь фінансові великі бренди. ChatGPT також не дозволяє, до речі, ці штуки підвантажувати, але частіше всього нормально ми аналізуємо. Тобто такий tool, я думаю, він, ну, мені він дуже допомагає, я роблю часто аудити. До речі, якщо вам потрібен також аудит, можете звертатись до мене, в описі є посилання на мій Telegram, пишіть. Ось, якщо ви самі проводите аудити, то, будь ласка, скоро він буде доступний. Я зараз готую опис, і щоб можна було зручно там завантажити і подивитись інструкцію. Тож, слідкуйте. Дякую за увагу. Всім пишіть свої рекомендації, коментарі. І до зустрічі. Всім пока.